Побудова характерних інтервалів в гармонічному виді ладу. Характерні інтервали будуються виключно в гармонічному виді ладу. Так як ми зараз працюємо в мажорі, то в усіх інтервалах у нас буде приймати участь шоста понижена ступень. Одразу собі в гамі відмічаємо ступені, які приймають участь. У збільшеній секунді, зменшеній септимі беруть участь шоста понижена і сьома. В нашому випадку в до мажорі це ля бемоль і сі. Дивимося на правило, там вказано, в які ступені куди переходять. Шоста понижена буде розв'язуватися в п'яту, сьома ступінь переходить в першу. Збільшена секунда будується від шостої пониженої ступені. Вона має бути знизу. Вгорі сьомий ступінь. Шоста понижена – це ля бемоль. Вгорі сьома – це сі. Розв'язується інтервал, розширюючись. Тобто верхній звук сі нотка переходить в ноту до, ля бемоль, нижній звук, розв'язується в ноту соль. Вийшла чиста кварта. Якщо ми змінимо ступені порядок, їх місце розташування, це взаємообертаємі інтервали, то в нас вийде збільшена секунда переходить у зменшену септиму. Знизу сьомий ступінь, вгорі шостий понижений. Тобто сі тепер знизу знаходиться, ля бемоль на горі. Між крайніми звуками септима, 7 ступенів. Так само, як переходила перед цим шоста в п'яту, ля бемоль, соль, сьома в першу, сі в до. Тобто звуки, в які переходили, в ті і будуть переходити. Шоста в п'яту, сьома в першу. Друга пара характерних інтервалів. Так само будується в гармонічному виді ладу, але трошечки змінюються ступені. Обов'язково має бути шоста понижена і третя. Шоста понижена як розв'язувалася, як тяжіла в п'яту, так і тяжіє. Третій ступінь стійкий. Відповідно, при розв'язанні він не буде рухатись, буде залишатися на місці. Отже, будуємо збільшена квінта. Будується від шостого пониженого ступеня, вгорі третій. Шоста понижена – це ля бемоль. Третя – це звук мі. Має бути саме на горі, над ля бемолем. Ля, мі – це в нас квінта. Відповідно, квінта збільшена. Стійкий ступень залишиться на місці. Був звук мі, залишиться звук мі. Ля бемоль за тяжінням, шоста понижена в п'яту. Ля бемоль піде в соль. І взаємообертаємий інтервал, зменшена кварта. Знизу знаходиться третій ступінь, вгорі той, що був в основі у збільшеної кварти, шостий понижений.
Тобто знизу звук мі, вгорі звук ля бемоль. Мі при розв'язанні залишається на місці, ля бемоль піде звук соль, тобто шоста в п'яту.